У черговому випуску подкасту "Відверто про" учнівський парламент громади розмовляємо з президентом Владиславою Стицишин. Владислава, привіт! Розкажи, будь ласка, як твій настрій, як твої справи?
Привіт! У мене все добре. Дуже рада сьогодні бути разом з тобою, записувати цей подкаст. Надіюся на хороший результат
Взаємно.
і цікаву розмову.
Розкажи нам, будь ласка, про свої хобі, інтереси, чим ти займаєшся попри свою діяльність в учнівському парламенті.
Мені 17 років, я учениця 11 класу Миколаївського ЗССО номер 2. Також протягом 8 років навчалася в школі мистецтв міста Миколаєва. Зараз активно далі продовжую гру на фортепіано, захоплююся і навчаюся гри на гітарі. Ну і 3 місяці тому я стала президентом громадського парламенту. Це зараз для мене новий досвід. Я набуваю все більше нових знань, відкриваю собі нові сторони. А взагалі я різнобічна людина, яку цікавить багато речей, щось нове. Тому я готова до відкриттів, до нових звершень.
Розкажи, будь ласка, як тобі в новій ролі президента учнівського парламенту громади?
Ну, спочатку це було дуже неочікувано, адже я не хотіла, я не збиралася йти в президенти, це вийшло спонтанно. Але я дуже рада, що я дійсно спробувала себе у цій ролі. Мені дуже подобається. Я познайомилася з багатьма людьми, і як на те пішло, парламент мені розв'язав язика, і я дійсно почала більше говорити, стала більше комунікабельнішою. І далі більше, не знаю, мені здається, в мене ще стільки багато невідкритих моїх сторін, яких я ще не знаю. Так що в мене ще є час, щоб їх відкрити разом з учнівським парламентом.
А як відбувається взагалі комунікація між президентами учнівських парламентів? Їх є багато в районі, тобто ти як голова, президент усіх парламентів громади?
Так, в кожній школі нашої громади є свій президент, який відповідає за їхню школу. В нас є створений чат, в якому ми Переписуємося, дізнаємося інформацію від них, я їм передаю нашу інформацію, тобто інформацію про якісь заходи, про те, що ми робимо. Також ми зідзвонюємося по Zoom, тому що їм важко приїжджати до нас у зв'язку з тим, що недалеко живуть і доїжджати не є просто. Тому ми знайшли такий вихід з ситуації, як робити відеозв'язки, тобто і вже комунікувати, розмовляти. От. Але вже зі школами міста Миколаєва і з селами, які є ближче, ми вже тісно комунікуємо. І у нас тут в Миколаєві є таке ядро, яке завжди збирається по п'ятницях, обговорює. Тобто генерація таких ідей у нас, ну, більше з Миколаєва, так.
Розкажи, будь ласка, нам про захід, який стався 17 лютого в другій школі. Це був захід з назвою «Пісні про кохання, написані війною». Як у вас взагалі виникла ідея організації цього заходу, концерту? Що вас надихнуло?
Ну що ж, почнемо спочатку. Як завжди, наш громадський учнівський парламент збирався у п'ятницю на чергове зібрання, щоб щось обговорити. І у затишній атмосфері за круглим столом в нас виникла ідея створення заходу. Але ми довго думали, як же ж його назвати і до чого приурочити, адже накануні було День Валентина, також річниця війни. І ми зрозуміли, що кохання, воно і під час війни є невід'ємною частиною нашого життя. І виникла ідея створити захід пісні про кохання, народжені війною. Але перед нами постало багато питань на рахунок організації, яку ми вже далі почали обговорювати.
Чи була підтримка з боку школи, з боку дирекції?
Так, звісно, адже ми, перебравши багато варіантів, вирішили спробувати зробити цей захід в укритті. Нам здалося, що це буде безпечно і тематично. І я дуже дякую дирекції Миколаївського ЗЗСО номер 2, яка підтримала нас, допомогла зі всією декорацією, з інструментами, технікою. Я дуже вдячна їм за це.
Владислава, розкажи, будь ласка, детальніше про цей захід, що було в програмі.
Цей захід був у нас благодійний. У програмі було зустріч з психологинею, яка розповіла про стосунки молодіжні, як уникнути проблем у стосунках. Також була музична програма, у якій брали участь представники парламенту, а також вчитель музики Кордіяка Володимир, який заспівав свою авторську пісню і був концертмейстером. Також діяла благодійна ярмарка і лотерея, зібрані кошти з яких будуть переправлені у госпіталь для військових. Ну і в загальному цей вечір був теплий, атмосферний. Люди змогли долучитися до цікавого заходу і одночасно допомогти якимось внеском у нашу подальшу перемогу для наших військових, тобто зробити добру справу.
Так, це дуже важливо зараз в такий час трошки відволіктися, розвантажитися, розслабитися. Розкажи, будь ласка, про плани на майбутнє, як учнівського колективу, так і твої особисті.
Ну, в найближчому майбутньому зараз у нас діє акція по створенню оберегів для наших воїнів по школах громади. Також зараз ми плануємо зробити школу лідерства для учасників учнівського парламенту, де вони зможуть зустрітися з кваліфікованими тренерами, які зможуть розказати про лідерство, про наші молодіжні якісь проблеми, тобто висунути. Також у нас зараз діє, ми налагодили зв'язки з учнівським парламентом Львова, тому плануємо на початок березня спільну співпрацю з ними разом, тобто якийсь спільний проект.
Взагалі це дуже круто, що в учнів є такий лідер, президент, котрий бере на себе велику частину відповідальності. Розкажи, будь ласка, що тебе мотивує?
Ну, в першу чергу мене як лідера мотивує моя попередниця Оленка Герик, яка є для мене прикладом сильної, дуже розумної лідерки. Тому я дійсно хочу бути схожою такою, як вона. Ну і також мене дуже сильно мотивують мої люди, тобто учасники парламенту, які завжди мене підтримують. І також я від них дуже багато чого навчилася, нового для мене. Тому, ну, напевно, це люди і моє оточення мене мотивує.
Створювати щось нове. Ну і я хочу залучити максимально більше людей, щоб всі побачили, що громадська активність – це дійсно круто і можна цікаво і весело проводити і з користю проводити свій вільний час у своєму місті і громаді.
Насправді це дуже цінно і круто, що сучасна молодь має змогу сама організовувати різні цікаві заходи, брати в них участь. Про це ми сьогодні говорили в нашому черговому випуску «Відверто про» учнівський парламент громади зі мною Вірою Василишин та Владиславою Стицишин.